А ви знали, що в Лего є ялинка та справжні іграшки до ялинки?
Лускунчик.
Зустрічайте новорічні конструктори Лего. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. І сьогодні ми записуємо для вас відео порівняння одразу трьох новорічних сетів Лего. А саме ось такий ціною 650 гривень за 210 деталей.
Лускунчик.
Ось такі справжні іграшки на ялинку ціною 450 гривень за 200 деталей. Ну і ось така велетенська ялинка, яку ви можете зібрати одразу трьома способами ціною 1400 гривень за 800 зелених деталей. Ці сети мають свої функції, когось ви можете по-різному зібрати, когось можете зібрати так, як ви хочете, а хтось має навіть ігрову функцію. Тому це дуже класні сети, і ви точно, подивившись це відео, зрозумієте, кого варто точно купувати, а кого ні, і що вам точно підвищить ваш новорічний настрій, там, новорічну ніч чи на Різдво. А я вам, до речі, зроблю розіграш та теж постараюсь підвищити новорічний настрій. Ну а з вас лайк, друзі, підписка на мій канал, адже ми йдемо до цілі 10 тисяч підписників. Ну і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ну що ж, беріть собі какао з маршмеллоу, цукерочки, а ми переходимо до огляду на ці Christmas Sets. Поїхали, go!
А спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад 20 тисяч деталей Лего, а також майже 100 мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке.
Ну що, на екрані ви бачите всі наші новорічні набори, і, до речі, бачите навіть ще один ось такий не новорічний набір, але зимовий такий арктичний експрес. Так, ми його зовсім незабаром будемо збирати на прямій трансляції, тому підписуйтесь на мій телеграм, щоб її не пропустити, бо там я сповіщаю про прямі трансляції та загалом показую своє життя. Ну що ж, починаємо ми, напевно, з пряників. Ось такі у нас три є прянички. Хочу вам також показати їхню коробочку. На ній ви бачите, що є сама ось ця обгортка пряника, слой пряника, і ви на ній можете абсолютно по-різному зібрати. Тут ви бачите один стиль, а я зібрав саме ось цей стиль. І, до речі, в інструкції є, здається, 9 різних варіацій пряників, чи 6, точно не пам'ятаю. Тобто ви їх можете зібрати як ви хочете абсолютно. І вам дають навіть набір деталей, навіть є extra parts і так далі. І ви собі збираєте як хочете. Тобто у нас є ось такий пряничок, ось такий гарненький. Позаду вони всі абсолютно однакові, мають ось такий гачечок, щоб ви могли зачепити на ялиночку, але спереду ви можете їх кастомізувати. Тут ми бачимо ось такі гарненькі гузички, мороженко таке, сердечко збоку, ось таке волосечко і очка. Це запринтовані, до речі, детальки. Ще бачимо ніби такий комірчик такий зелененький, ну і гачечок, так. Ось такий класний пряник з такою спідничкою можна вважати, але досить мило та прикольно.
Також є ще у нас ось така дівчинка, наскільки я розумію, це у нас круасани у вигляді бров чи вій, не знаю, як правильно. Також є такі щічки, ніби рум'яні, теж дуже мило зроблено, оченятка такі прикольні, мороженко з однієї сторони, мороженко з другої сторони, також гузички. Оцей мені просто найбільше сподобався, подивіться, які милі гузички. Та також тут є ще якісь такі кнопочки з обох боків, ну це дуже гарно, ротик, та. І, до речі, я вам вже казав, що дають різні деталі, там були екстра пар, здається, щось близько 50, які ви можете по-різному ще складати, так. І у нас є ще ось такий парень, теж має таке волосечко закладене, скажімо так, має мороженко, ну і також гузичок у вигляді ось такої зірочки, теж такий незвичайний, прикольний. Коротше, кожен пряник якийсь різний, класний і такий прикольний, та. Тепер йдемо до Щелкунчика. У нього ось така коробочка, і його така головна функція — це те, що він може рухати ротом, я вам це зараз покажу. А його функції набору — це те, що ви можете скласти ось таке обличчя, а можете скласти ось таке обличчя. І це теж прикольно. Бачимо, до речі, на коробці справжні горіхи та такий прикольчик. Бачимо тут якраз функцію, те, що він може рухати ротом. І загалом давайте на нього подивимось і розглянемо, що тут є у нас цікавого. Так, нога відпала, давайте її вставимо назад. Пришили ми хірурги. Так, у нього є ось такі ручки, дуже-дуже гарнесенькі, дивіться, такий рукавчик, як в реального Щелкунчика, от можете навіть порівняти, десь тут збоку поставлю. Також є ось такий ремінь чи пояс таких деталей, які колись юзалися в ніндзяго в шлемах. Бачимо ось такі ніжки звичайні, і мене дуже здивували ось ці детальки. Вперше бачу такі в лего, це золоті прям злитки. Ніколи раніше та їх не бачив, може я мало бачив, але все одно. І тут у нас є ось така функція, яку ми можемо ось так вверх-вниз, вверх-вниз, і він у нас рухає ротиком. Тобто можна сюди ставити горішок, і він так оп, підіймає і прощолкує його. Та тому його і звуть Має ось таку сорочку, чи як це назвати, чи теж комірчик такий прикольний, біло-жовтий.
Лускунчик.
Ну і ось таке обличчя. Обличчя тут найбільше зроблено, тобто найбільше... Умка! Обличчя в нього, напевно, найбільше тут зроблене. Подивіться, стільки тут деталей різних заюзано, особливо в цей ніс. Ну і волосечко теж таке просто вау, таке реально гарненьке. І також мені подобається оцей шлем, який можна зняти. Це, здається, барабан, так, якщо я не помиляюсь, по якому він якраз стукати має. Ось, і теж барабан класно зроблений з такої цепочки. Це просто вау, як на мене, дуже класно та оригінально його зробили, і класно буде в тебе на полочці стояти цей набір. Тепер йдемо до ялиночки. Ви можете зібрати одну велику, ось таку, або дві маленьких, одну середню і ось таку манюсіньку. Ось таку гарнесеньку і ось таку маленьку. Тут у нас, до речі, різнокольорові іграшки, а тут просто червоні та сердечка, а тут у нас просто свічечки. Або одну з червоними іграшками та свічками. Ну давайте подивимось, я зібрав просто найпростішу, величезну, точніше, так, і ми подивимось на неї абсолютно зверху та донизу. Коротше, що в нас тут є цікавого? Я, до речі, розклав тут не тільки червоні іграшки, а щоб в мене вони не погубилися, розклав абсолютно всі різнокольорові, хоч вони там лежать не по місцях, але все одно виглядають доволі прикольно.
Тут ми бачимо ось таку площадку для ялинки. Так, вона така доволі нетипічна, але гарнесенько виглядає. Такі красиві в нас тут є різні детальки. Так, далі в нас де ось такий перший слой, чи перший <laughs> поверх ялинки, не знаю, як це назвати. Тут у нас свічки з чотирьох боків. Далі в нас йдуть іграшки, точніше сердечка в нас йдуть. А, з одного боку сердечко, з другого іграшка, тобто через раз. Далі в нас йдуть ось такі невеличкі квіточки. Так, я тут ще додав іграшок різних. Далі в нас де слой, це знову свічечки, тобто вони перетинаються. Бачите, свічка стоїть тут, тут і тут зразу йде аж в самому верху. Тут у нас далі ось такі сердечка, до речі, дивіться, які прикольні. Я ніде раніше не бачив таких сердечок. І тут просто клас, вони заюзані. Та різні, до речі, дивіться, навіть є ось такі металеві іграшки. Також знову йде слой зі свічками, знову сердечка, знову іграшки та, до речі, ось такі ще є зірочки. Так, і на самому-самому вершечку в нас де зірочка, така прикольна велика зірочка. І, до речі, в нас ялинка взагалі там складається з двох частин. Перша збирається основна частина, а далі ми збираємо ось цей вершечок, який може у нас крутитися. Та, це така її функція, якщо що, знайте, що вона тут є. Також до ялинки ще йшло, здається, 100 extra parts, тобто є ще 100 окремо деталей, які просто окремо тією ялинкою лежать, і ви їх можете використати, якщо побудуєте другим способом дві ялинки у середню і маленьку. Також, що цікаво, що вам за 1400 гривень дають більше деталей зелених, ніж ви можете за таку ціну купити їх на бриклінку. Я порахував, прорахував, і тут вам просто дають гору зелених деталей, які ви можете використати в своїх там саморобках і так далі. Тому це такий бонус для тих, хто збирає там моки, чи збирає якийсь там castle, площадки, полонини і так далі. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов огляд. На мою думку, найкраще, що тут точно потрібно мати, це ялиночку. Вона тут досить вигідна і гарно прикрашає вашу кімнату, бо вона з лего. Ну а як вам, друзі, напишіть в коментарях, буду їх читати, буду їх лайкати. Всім бажаю щастя, здоров'я, підписуйтесь, йдемо до 10 тисяч підписників і всім па-па-па!